Соблюдається вона звичайними людьми, на самом деле. От, які там не мають якихось зв'язків там, или же достатка якого-то, всіми остальними, нам все дозволено. От, і ти, буває, це дивишся, це, к примеру, от військовослужбовець там він служив, йому дали там три там яких-то дня виходних, поїхати домой, а він там може жити там, в другій області і тому подобне. Він там їде на якесь авто. Ну, от, проїжджає блокпост там, мало що може дороги случилось, колесо пробилось, тому подобне, ну неважно. От 12 ночі, допустим, він заїжджає в город, да, на блокпосту. Його там подивилися, на блокпосту там остановили, я військовослужбовець показав, там, допустим, документи, там, или же, этот, як воно називається, відпускний лист, тому подобне. От. Давайте там сделаем какой-то осмотр. А чого ви сюди, а чого ви їдете, а куди ви їдете, а откуда ви їдете? Неважно. Ми ось тобі дали, пожалуйста, в мене є офіційний лист, все, я їду. Я його штампую, там, допустим, в територіальному центрі комплектації. Тобі зачем воно знати, куди я їду? Я не обязаний тобі щось розказувати, куди я їду. Я домой їду, я домой хочу. Ти дома, а я нет. Вот. І тебе починається, а ви якось так странно виглядите, ви якийсь нервовий, чого ви такий агресивний? Я заморився, я хочу додому. Може, я не віддихав, може, я після виходу сразу їду домой, а ти от, ну, я хочу побачити сім'ю. А ззаді мене стоїть, допустим, яка то там, ну, шикарна, така мажорна, як зараз прийнято казати, авто, да, там, допустим, BMW якої-то там 2024 года. Виходить туди якась молода людина, ну, шкітеня. Підійшло там до блокпоста, при мені, тобто мене тут шманають ні за що, я їду, ну, вообще ні за що. Мене. Підійшов, щось сказав, тому подобне, сів в машину і погнав. І ніхто його не останавливає. Ну що це таке?